Черкащани провели мітинг на підтримку євроінтеграційних дій президента. На Соборній площі обласного центру міста зібралося 1500 людей, аби висловити свою позицію щодо європейського майбутнього України. Серед них були і депутати обласної та Черкаської міської рад.
Колона людей формувалася біля Свято-Троїцького собору. У натовпі переважала партійна символіка біло-блакитних. Учасники зібрання були небагатослівними.
Гуляємо, сказали ж вам.
Для мене вже перспективи, в принципі, такі, оскільки для молоді перспективи.
Будемо десь іти, ну, за тими, що впереді там йдуть, а я піду за ними зараз.
А тобто ви не знаєте?
Та ну, без коментарів, так же сказав.
Рушили черкащани на Соборну площу. Там у них був запланований мітинг. Колону очолили депутати.
Тут зібралося близько 1500 черкащан з усіх районів області. Вони пройшли ходою від колишнього кінопалацу «Салют» по бульвару Шевченка аж до Соборної площі під прапорами національними, а також стягами Євросоюзу.
Обранці кажуть, разом з людьми прийшли висловити свою позицію. Дії президента вважають виваженими і підтримують його курс на євроінтеграцію. Але переконані, статися це має тоді, коли країна буде готова до європеретворень.
Більшість людей бачили звернення нашого президента, де чітко було дано роз'яснення, чому ми сьогодні не готові підписати угоду про Євросоюз. А не готові тому, що сьогодні ті стандарти, які сьогодні і ту планку, яку тримає сьогодні, хотять з нас вимагає Євросоюз, ми не готові до цього.
Поки люди мітингували, а обранці виголошували свої промови, нагодилась виконавча служба. Разом з правоохоронцями нагадала про наслідки такого зібрання, адже проводити їх на центральних площах Черкас до 25 січня 2014 року заборонив окружний адміністративний суд.
Як працівник міліції повинен вас попередити про те, що ви, як організатор, один з організаторів, вчиняєте адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185 значком 1. Порушення порядку проведення мирних зібрань, заходів, демонстрацій, мирних ходів.
Учасники мітингу вирішили не йти проти закону, тому вже за кілька хвилин мітинг завершився і люди розійшлися. Віта Зорич, Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.